Розмова з собою. І знову я з собою розмовляю. І знову тінь тривоги пробігає, та й туга проситься до серця, і душу знову розтривожує мою. Бо знову ніч була тривожна, сирени вили за вікном. Сьогодні знову боляче нам було, бо ворог слав ракети прямо в нас. Таким же в світі треба бути, щоб так знущатися з людей. Немає людського у них нічого, оскаженіли, перетворились на людей. І навіть слів не можу відшукати, що повністю вони відкрили їх нутро, що в душах їхніх залишилось. Нічого там нема, і тільки пустота і злість. Пусті в них душі, і Бога загубили, і людського у них зовсім нема. Вони, як звірі з потойбіччя, лютують і відчувають свій кінець. Але я знаю, скоро, скоро мир настане, і стане знову вільною земля. А вороги підуть або загинуть, щоби ніколи не вернутися назад.